Всім вітання, друзі. Е, Таке коротеньке е, відео. Хотів би всіх попередити. Не знаю, що там за фігня случилася, але хотів би розказати. Дивіться, сьогодні зранку замовив в магазині, інтернет-магазині «Наша пасіка» е, е, годівниці і дашок для вуликів. Замовляю так частинами, бо, ну, дорого то все коштує, е, хоча якість відмінна, але <clears throat> значить, п- пройшла слідуюча ситуація. Значить, замовив я через е, десь півгодини дзвонить мені хлопчина, представляє себе, якщо не помиляюся, Олегом від компанії «ВашаПасіка». Там, ну, ви замовляли, замовляв, то все, оплата. Оплата, кажу, я вказав ка- на карту. Він каже, у нас карточка не працює, і <clears throat> починає мене е, переконувати, що я вам зараз кину посилання, за яким ви перейдете, там оплатите, не, не, там ніякої комісії немає і так далі. Ну і дуже то так підозріло виходить. Кажу, не треба мені ніяке посилання. Кажу, я до цього часу вже багато раз купляв вас, тому що все по чуть-чуть, все щось докуповую до вуликів. Кажу, по-перше, зі мною зв'язувалась дівчина, е, скидувала мені номер карточки, я скидував кошти, мені переслали. Ні-ні, ви знаєте, у нас карточка не працює, а, а ви лише попробуйте, це дуже зручно, таке посилання. Кажу, не треба мені ніяке посилання, давайте мені е, карточку, я скидаю. Ну і вже так зав'язалась така дискусія, вже чуть і то кажу йому, ну а гарантія того, що це посилання від вас, зараз я скину кошти, вони кудись не уйдуть, він мовчить. Е, кажу, ну номер карточки, чи як там, ну, я до цього часу, кажу, скидав на карточку. Ми номер карточки не вказуємо на тому. Ну і там уже на повишених тонах ми почали розмовляти. І він мені так, ну добре, якщо хочете на карточку, я зараз вам скину карточку. Кажу, друже, я, я тобі нічого не, не, не должен, не, не, не ти мені нічого не должен. Тому, друзі, попереджаю. Значить, написав я їм ще там е, у Viber, ніхто не відповідає, що до чого. Ну, коротше, якась така незрозуміла ситуація, то лі там щось у них недобре, я не знаю. Ну, хотів розібратися, зателефонував ще раз, хлопчина той же самий підняв. Ну, не знаю, якась бляха дурня виходить і все. Хотів зекономити на тому, щоб на новій пошті не повертати кошти, там додаткові не сплачувати, а тут, оказується, то карточка не працює, то потім вона вже працює, то якесь посилання, про яке ніхто не знає. Не знаю, будьте дуже уважні і обережні, друзі.